21 лютого – Міжнародний день рідної мови.
Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина. Мова – душа народу. І сьогодні ми будемо говорити про нашу рідну українську мову. Міжнародний день рідної мови – подія, яку відзначають щороку, 21 лютого. Цей день був проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО 17 листопада 1999 року. Його запроваджено з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Мова – це цілюще народне джерело, і хто не припадає до нього устами, сам висихає від спраги. Василь Сухомлинський. Що для вас означає рідна мова? Які слова ми використовуємо, щоб описати мову? Калинова, державна, чудова, наша, мелодійна, рідна, колискова, барвиста, солов'їна, материнська, співуча, українська, прекрасна.